Вітер гілочки гойдає, листя падає, кружляє, на деревах шелестить і летить, летить, летить.
Доброго ранку, мої любі! А пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Мабуть, ви помітили, що дні стали коротше, сонечко майже не гріє, часто йдуть дощі, а на вулиці стало холодно. А чи звернули ви увагу, як змінився одяг на людях? У що вони одягнені? Молодчинки! Ви дуже-дуже уважні. Люди одягли теплі светри, штанці, куртки та чоботи. А ось Даринка придбала собі такий одяг для осінніх прогулянок.
А я модниця красунка, не сижу без діла. Одяг купувала, в магазин ходила, сукню одягала, по волю ходила.
Чи підходить цей одяг для цієї пори року? Звісно, ні. Тож давайте пограємо у гру і оберемо одяг, який підходить для прогулянок восени.
Одягаємося.
Привіт, друже! Давай пограємось. Якщо на екрані з'явиться одяг, у якому можна гуляти на вулиці восени, то радісно плескай у долоньки і складай його до шафи. А якщо в цьому не можна гуляти у цю пору року, то тупай ніжками.
Як дорослі самостійно одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде, одягаємося. Одяг наш помічник, гріє, захищає. І дорослих, і малих одяг прикрашає. Одягатися нам треба вміти самостійно. Давай разом спробуємо одягтись спокійно. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде, одягаємося.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Маєчка, футболка, светрик і штанці, а іще шкарпетки, ох, ми молодці. Шапочку і шалик, теплі рукавички, ну а влітку хлопцям шорти, дівчаткам спіднички. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде, одягаємося.
Молодчинки, дітки! Тепер Даринка самостійно зможе правильно одягнутися на осінню прогулянку.
А я модниця красунка, не сижу без діла, одяг купувала, в магазин ходила, сукню одягала, по волю ходила.
Тож тепер всі можуть йти на прогулянку і закружляти з осіннім листячком у веселому таночку.
Вітре, вітре, повівай, листя з дерева зривай, а ми листячко зберем і таночок заведем. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Жовте листячко летить, під ногами шурхотить, а ми пісеньку дзвінку заспіваємо в садку. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. У осінньому саду грає вітер на дуду, а веселі малюки вже зібрали всі листки. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок.
До побачення, мої любі малята! До наступної зустрічі!